Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади, яка впроваджується за підтримки програми «U-LEAD з Європою». Користуючись нагодою, звертаємо увагу, що у рамках ініціативи розроблено чат-бот для вашого користування. У цьому чат-боті зібрано багато відповідей, які допоможуть вам у роботі. І під час відео вам буде доступне посилання на цей чат-бот, і воно буде періодично з'являтися для вашої зручності. Сьогодні ж ми реалізуємо ще одне із завдань ініціативи, а саме поширення кращих практик діяльності старости через відеоролики. І сьогодні ми проводимо коротке відеоінтерв'ю із пані Лагутою Людмилою Анатоліївною. Людмила Анатоліївна, добрий день.
Доброго дня. Доброго дня вам, пане Андрію. І студії нас.
Пані Людмила, староста Селивоньківсько-Новоселицького старостинського округу Гребінківської селищної територіальної громади. Вона активний учасник ініціативи і, власне, успішно завершила два етапи навчання та приєдналася до роботи профільної платформи старости об'єднаної територіальної громади, що функціонує в Асоціації об'єднаних територіальних громад. І тема сьогоднішньої зустрічі – співпраця з бізнесом. Отже, пані Людмила, в мене є до вас декілька запитань. І для початку таке запитання. Скажіть, будь ласка, як давно ви обіймаєте посаду старости? З якої дати?
17 листопада 2020 рік. У мене була Тростинська Новоселиця, село була старостою. Зараз нарізали округи. Із 21-го року, з 1 грудня, обіймаю уже староста Селивонківсько-Новоселицького старостинського округу, куди входить три села, три населених пункти.
Дякую, дякую. А скажіть, будь ласка, чи мали ви досвід роботи в органах місцевого самоврядування до затвердження на посаді старости?
Так, мала. Я була депутат з 2010 по 2015 рік, була депутатом сільської ради. З 2015 по 2020 була голова сільської ради. Так, ну, такий досвід в органах є самоврядування.
Дякую. А скажіть, будь ласка, маючи от таку кількість населених пунктів, про яку ви сказали, скажіть, будь ласка, яка кількість жителів вашого старостинського округу?
Село Вільшанська Новоселиця, туди входить ще такі маленькі якби села. Ну там зовсім мало вже жителів залишилося. Це Петрівка, Степанівка і Зірка. В Вільшанську Новоселицю. Воно розкидане дуже, це село. Жителів там 400 чоловік на оці три населених пункти. Потім іде Тростинська Новоселиця, там 200 жителів. Саливонки тут 2,5 тисячі жителів, це з незареєстрованими. Зареєстрованих там дві і трошки, а ну, вже зараз ми не дуже знаємо, тому що у нас ЦНАП є. І кожного разу людина приписалася чи виписалася, то ми навіть цього можемо і не знати. У нас в громаді є ЦНАП, займається тут цим ЦНАП.
Добре, дякую дуже. А скажіть, будь ласка, от яким чином ви традиційно, да, вирішуєте індивідуальні проблеми жителів Старостинського округу, а яким, можливо, там колективні? Да? Тобто, як вирішуються проблеми жителів в Старостинському окрузі?
Ну, слава Богу, знаєте, тяжко, коли села розкидані, один староста на ці всі села, відстань також немаленька, тяжко, але, слава Богу, в нас в громаді є таке, що в кожному селі є діловод. Для того, щоб людина конкретно, адже ми намагаємося також не погіршити, а покращити ну, умови надання послуг і всього людям. Тому у нас у кожному селі є діловод. В мене є приймальні дні там, да, не кажу, буває всякого. Буває, і їдеш, коли потрібно, коли якісь ситуації стаються, все. Але певні дні на тиждень у мене розписані, де я в кожному селі знаходжуся і коли приймаю людей. От, допомагаємо всяке. Плюс і інтернет-ресурси в нас. Є сторінка нашого округу, де ми все викладаємо, де ми все робимо, де ми все інформуємо. Ну, тут в такому руслі ми працюємо.
Дякую. Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, от коли, да, і чому ви вирішили, що потрібно звернутися до ваших бізнесових кіл, да, для вирішення певних проблем жителів округу або для забезпечення життєдіяльності Старостинського округу?
Ви знаєте, я не можу сказати, що як ми об'єдналися, я більше почала, як ми вже нарізали наші округи, як змінились райони. По-чесному сказати, я й до цього з підприємцями досить поважала і дружила, адже я була головою сільської ради, де бюджет був зовсім маленький. І У нас підприємства не було, у нас в основному земля. У нас податок на землю, і ми за це жили. Бюджет малесенький, а хотілося зробити й те освітлення, а хотілося й зробити дорогу там, де її не було, а хотілося все зробити. І тому, ну, вила куди тільки можна, і в області, і в район, і до депутатів, до народних, і до місцевих, і до підприємців. Те, що могла, у себе я зробила, поки ми йшли в громаду. Зараз, то зараз взагалі тяжче, адже вже область не фінансує, адже вже район також. Да, можна, якщо ти йдеш у громаду і в тебе зроблені якісь проекти, в тебе на те ж освітлення, на ті ж дороги, в тебе, якщо ти вчасно їх зробив і було за що тоді ще, як ми переходили і формували громади, можна в область подати, можна, але якщо нема цього всього, на це треба кошти, щоб його зробити. І тому, ну, тяжковато. Зараз ще й так проблем таких багато, коли в нас на місцях вже є громада, і ми самі потрібно, щоб вирішували проблеми і школи, і освіти, і всього, а це наші діти. Дуже багато зараз, особливо коли війна, коли військовий стан, а це треба і укриття зробити, а це багато чого треба. Да, дійсно важко. І от зараз такий період, що без підприємців, ну ми взагалі, ну нічого, ми ніщо, я їм кожного дня кланяюся, вітаю їх і кожного дня вклоняюся, тому що ми без них не зможемо, ми не витягнемо, адже ну, так і налаштовано все, що взаємодія держави, бізнесу і громадського суспільства, це ж і є наша співпраця. І якщо староста приходить, який не зможе працювати і не зможе спілкуватися і цінувати своїх людей, жителів і особливо підприємців, то старості нема чого робити на цій посаді. Він просто не зможе. Якщо він буде ходити голову задере і буде казати, ось я не я, ні. Тут потрібен підхід, великий підхід. Ну, слава Богу, в мене добре в цьому все.
А поділіться, будь ласка, от своїм підходом, да, до бізнесу. Яким чином ви з ними спілкуєтесь? Як ви, ну, ви сказали, що вклоняюся, да, але це ж я розумію, що це так образно кажучи, вклоняюся. Да? Тобто, як ви знайшли підхід оцей до бізнесу? Що ви зробили?
Ну, по-перше, я сама житель цього округу і досить багатьох людей знала. І мене також знали всі люди, ну, з непоганої сторони. Да? От якщо би людина прийшла зовсім, знаєте, чужа, да, там уже буде тяжче. А коли тебе знають і знають з непоганої сторони, тобі в рази легше, в рази. От, потім завжди дякую, дякую, от є в нас інтернет-ресурси, ці, є сторінка в нас. Я завжди, що б мені підприємець не зробив, я виставляю його роботу, я дякую йому при всіх, щоб це всі бачили, щоб він пишався тим, що дійсно він щось допоміг, що він щось робить. Було, наприклад, День підприємця, ми разом з Гребінківською ОТГ, це голова Гребінківської нашої громади, і я Зробили їм подяки, особисто поручала, повітала. Ну, таким чином ми їх, так ми працюємо. Дуже злагоджено, дружно.
Супер, я зрозумів. Пані Людмила, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви залучаєте підприємців, да? А який, от, на вашу думку, найкращий, да, у вас був момент, коли ви залучили підприємців, який би можна було назвати, з вашої точки зору, от найкращою практикою вирішення проблеми завдяки вашій співпраці з підприємцями?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, я в усіх напрямках працюю з ними. Вони ж ось іде зима, вони сніг допомагають почистити. Іде весна, ось і косіння, і літо, і по своїй можливості там ми разом усі з жителями косимо, і підприємці допомагають, і та за що не візьмися. Навіть я ж кажу на ЗСУ, на армію, на все, про що б я не звернулася, всім. Дрова треба, якщо це сім'я, де семеро діток і немає отоплення, а топлять дровима, дрова, будь ласка, привезли. Якщо це чоловік воює зараз на війні, жіночка з двома дітьми також. Ну, от розумієте, по всіх напрямках, ну слава Богу, все добре. Але, звісно, хотілося б якісь би, щоб були офіційні ці соціальні угоди, тому що вони пишуть заяви. Це вже так, знаєте, якщо чесно кажучи, ну, я сама це розробила, щоб людина прийшла, офіційно написала заяву, ну, хоч щось десь, щоб це відобразилося, що це офіційно. Той самий автомобіль на ЗСУ, у мене також підприємець, я писала, просила, він купував. Ну, щоб десь це було видно. Але дійсно за ці соціальні угоди, поки в нас це, ну, не доходило, чула за них і без них не можна. Адже треба якось пробувати, треба до цього доходити. Ну, це ж, звісно, що це не так буде просто. Там треба спертись на статті, пройти всі етапи, там треба винести на сесію його, там треба затвердити сесію, це буде непросто.
Я зрозумів, дякую. І, власне, фактично останнє <laughs> запитання, да, яке я хочу вам задати. Скажіть, будь ласка, от що би ви порадили для ваших колег-старост, яким чином, да, що віднайти, де там знайти оту кнопку, яку можна нажати для того, щоб налагодити співпрацю з бізнесом, да, для вирішення таких питань місцевого значення, на вашу думку?
Ну, чесно скажу, щоб отак зовсім по-чесному, то жити не для себе, а для людей. От коли ти підходиш до підприємця і не живеш для себе, навіть я ще головою була сільської ради, То підприємці це розуміли, що я роблю для села щось, не для себе. Я не взяла лишньої тої гривні чи що, я прошу для села і для людей, і тому вони мене розуміють. От в першу чергу себе треба, якщо ти йдеш на цю посаду, чи головою сільської ради, чи ти йдеш старостою, ти повинен любити людей, любити село, любити свою роботу. І коли підприємець буде бачити, що ти дійсно допомагаєш, він буде тобі йти на зустріч. А коли він буде бачити, що ти хитріше щось для себе робиш, не будуть з тобою співпрацювати. І коли ти йому постійно будеш дякувати, не ставити себе, ось є такі, знаєте, що навіть користувалися війною, що от я не я, да я допомагав, да я робив, да я це. Ні, тут цього робити не можна. Тут ти ніхто. Я їм так і кажу всім, я без вас ніхто. Я, ну що я? Ну дам я 5 мішків картоплі там, чи дам я там ще щось, що в мене є. Ну дам трошки грошей дам, ну я ж багато скільки не зроблю. Ну от треба бути просто з ними по-простому і любити людей, любити село, любити свою роботу. Тоді буде все добре.
Дякую. Тобто можна підвести підсумок, да, що головне у роботі старости – це любов. Да, і без любові, власне, нічого не відбудеться. Дуже вам, дуже вам вдячний за наше сьогоднішнє спілкування.
Ні.
Ну і, власне, на цій позитивній ноті я прощаюся з вами і бажаю вам найкращого і успіху в вашій роботі. Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую і вам.